Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, власне, можливо, навіть і немає сенсу в цьому відео. Але, на жаль, потік брехні настільки інтенсивний, що доводиться знову і знову повертатися до тих же ж самих очевидних е, раціональних міркувань і повертати українців у якесь, у якесь раціональне поле, е, хоча це дуже важко, дуже важко. Українці – це є просто сукупність згусток емоцій і дрібка розуму, дрібка розуму. І європейці, і Сполучені Штати це зрозуміли. Отже, сьогодні відбувався в Парижі саміт так званий охочих, тобто типу тих країн, які готові виділити свої миротворчі сили у разі припинення бойових дій на території України. Зеленський вчора приїхав в Париж, відзначився інтерв'ю французьким телеканалам і цілою купою дурних заяв, типу, що щойно Путін помре і все це закінчиться. Звісно, що люди, які мислять раціонально, які розуміють сутність процесів, які відбуваються, вони розуміють, що з смертю Путіна нічого не закінчиться, тому що Російська Федерація не закінчиться зі смертю Путіна. Путін – це є колективна Російська Федерація, в якій, якому втілюється воля, історична воля Російської Федерації. І смерть Путіна нічого не вирішить. Але повертаючись до конференції е- охочих, так званої, прозвучало кілька заяв про те, що Франція і Велика Британія готові висунути там у разі зупинення бойових дій свої збройні сили, якийсь там контингент по Дніпру, не на передовій, не на лінії бойового зіткнення, по Дніпру, тобто європейці готові здавати територію України аж до Дніпра, чи, можливо, навіть ще ближче до західних кордонів. Зеленський відзначився цілою купою патосних заяв про те, що Європа повинна бути за столом перемовин. Ну, в сукупності сутність того всього, що відбулося в Парижі, полягає в наступному. Все, що вони наговорили, не має жодного значення. Крім того, що Франція виділила Україні додатково два мільярди євро. Але ці два мільярди євро – це дуже добре. Ну, я вдячний, справді, об'єктивно вдячний Франції за це, але європейці і американці, вони зрозуміли, як мислять українці. Українці мислять так, що європейці і американці повинні говорити щодня добрі слова українцям, годувати їх ілюзорним майбутнім і давати трохи грошей і трохи зброї. І українці готові героїчно вмирати за інтереси Європи і Сполучених Штатів Е, ну і, звісно, за інтереси України, тому що ми воюємо і за інтереси України. Але європейці знайшли в Зеленському дуже ідеального взагалі керівника України, який готовий кидати українців на м'ясо е, нескінченно. Нескінченно. За будь-які добрі слова, за будь-які саміти миру, за будь-які формули миру, за, за будь-які безпекові угоди, за будь-які інтерв'ю з, е, на телебаченні французькому, англійському, американському, за будь-які хороші слова, за будь-які кошти, які потім європейці не контролюють. Але за все це розплачуються українці своїм життям. І поки ми, українці, не усвідомимо, що проблема е, в Україні щодо вироблення стратегії того, як вийти з цієї ситуації, полягає не в Російській Федерації, не в Сполучених Штатах, не в європейських країнах, а в Зеленському і компанії. В Зеленському і компанії. Тобто в людях, які неспроможні за своїми інтелектуальними, діловими та е, етичними якостями виробити будь-яку розумну стратегію. Тому що, вибачте, зараз Зеленський е, про, пропагандує план А – смерть Путіна. Ну, на кого це розраховано? На ірраціональних українців, правда ж? Але ці ірраціональні українці забули про те, що Зеленський обіцяв формулу миру, саміт перемоги, який гарантовано нам допомагали би перемогти, потім план перемоги, потім безпекові угоди, потім план стійкості, фортифікації, Курська операція, кава у Ялті, контрнаступ. Кожного дня Зеленський пропонує українцям нову казочку. І, на жаль, українці, як рибки гупі, політичні рибки гупі, не пам'ятають, що говорив вчора Зеленський, і не ставлять до нього вимог про те, щоб він ніс відповідальність за те, що він говорив вчора. І чому його сьогоднішня заява суперечить тому, що він говорив вчора. Про європейців не говоримо. Вони, Франція дала нам два мільярди, Швеція дасть ще трошки, Норвегія ще трошки. Якось підтримають нас зараз. Але воювати за нас ніхто не буде. Вмирати доведеться лише нам, українцям. Але поки при владі Зеленський компанія, у нас немає жодних шансів на розумну стратегію. Жодних. Жодних. Я не розумію, коли українці нарешті це зрозуміють, що із Зеленським і компанією в Україні немає жодних шансів на розумну стратегію. І можна провести ще тисячу конференцій охочих. Охочих не буде. Тому що ніхто не введе сюди Збройні сили без згоди Сполучених Штатів і без згоди Російської Федерації. Що би не розповідали там Макрон, Стармер, Зеленський, тим більше Зеленський, людина, яка бреше щодня нон-стоп. Українці, прозрійте нарешті, подивіться правді у вічі. І саме тоді буде вам щастя. Слава Україні!